Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас вже з Закопаного. Я вже трошки акліматизувалась. Зараз у нас вівторок, я йду на роботу. Настроєння отличне. У нас щось в парку тут роблять. Наверно, косять, тому що трава така височенька. А вони її так іноді скашують, але не дуже часто. Да, косять. Ну, мені подобається, коли покосять траву, тоді такий запах оцей трав'яний. Супер, люблю. Обожнюю це. Ой, з усіх сторон косять, дивіться, як. Так, вже практично немає снігу. Класно. Хочеться вже в гори сходити. В общем, що я вам хочу сказати? Зараз буде таке признання. Ну, кому нравится, тому нравится, кому не нравится, що ж зробиш. В общем, буде зараз признання. Ех, я думала, чесно, що я поїду в отпуск, отдохну, е, наберуся сил, емоцій. Буду така вся прям, знаєте, енергійна. І, і, і все буде класно, коли я вернусь. Но не так сталося, як гадалося. І я приїхала, і я тепер е, взагалі не хочу йти на роботу. За, от ва, взагалі. От мені не хочеться йти на роботу. Мені взагалі хочеться все в своїй житті поміняти. От правда, мені писали в коментарях, що людина приїжджає зовсім другою людиною. Це точно. Я переосмислила все і розумію, що, блін, куди уходить моя жизнь? Короче, короче, короче. Не, настроение классное, все хорошо. Помимо того, що <laughs> на роботу я ходити не хочу. Ну, не в общем на роботу, а короче. Короче, якось так. Ну нічого, я йду, конечно, на роботу. Понімання того, що в мене повні робочі дні до самого липня місяця. Зараз перейду дорогу. До липня місяця все розписано. В липні теж вже є запис. Тільки, ну, є ще місця. Так що йду работать, конечно, но Ви мене поняли, яке у мене настроєння. Понятно, що після отпуска не хочеться <laughs> на роботу. Так що то ще таке, таке питання. Чи відпустка нас заряджає, чи хочеться після неї працювати, чи ні. В общем, погода в Закопаному хороша. Ми приїхали, і все наладилось. Тому що те все время, поки нас не було, були дощі і п'ять градусів тепла. Зараз хороша погода. Е, Я в футболці, в сандаліках. Нормально. Доща, думаю, не буде. Надіюсь, що не буде доща. Ну, в общем, якось так. Що я вам хочу сказати? Якось так. Тепер і будемо жити. Тепер відео будуть. Я йду на роботу, я йду з роботи, да? Хто за цим скучав, то скоро будуть. Гамочка. Скучала по ній, капець. Вообще, по всьому скучала. Прийшла на роботу, як наче мене там не було, я не знаю, півтора года. Хочу сказати, так як я і предполагала, не хочеться працювати після отпуска, бо вообще. У нас тут дорогу роблять, поки я уїхала в отпуск. Сняли а, слой асфальта і ремонтують. Я йду зараз в магазин, треба подивитися, мама попросила подивитися їй там лосінки. Поки у мене є п'ять минут, так що сходю, подивлюся їй. Руки трясуться після отпуска, френч малювати не можу. Так що, короче, є і мінуси отпуска. Ти виходиш з колії і уже работаєш. Чого, три клієнтки відпиляла, так що вже получше. Будемо вливатися в робочу обстановку. І якось так. Якось так. Так, ну що, я вже вдома, тут поки прийшла, всім все поробила, всіх понакормила. Ну, в общем, хазяйка приїхала. І саме головне, що я хочу, а де я тепер не знаю. Я це так поприбирала, все зробила красиво, щоб було видно, <laughs> що я тепер не знаю, що я хочу робити.
Даже у мене тарілка стояла, і вона е, взяла
Ти будеш шукати досточку?
Ні.
з-під руку укра- украла в мене.
Короче, хочу зараз, знаєте, що попробувати в інтернеті побачила один прикольний рецепт дуже бистрого лаваша в тостері. І думаю, зараз собі робити е, вечерю. Ну і чого ж я буду просто її робити, якщо я ще сьогодні нічого толкового не записала у відео. Так що я попробую зробити цей лаваш в тостері, і якщо мені понравиться, то ви можете теж так робити. Но якщо мені не понравиться, то не робіть. Ага, я шукаю лаваш. Саме головне лаваш.
Так, нам понадобиться лаваш. Е, даже не лаваш, а тортилья. Да? Так вона називається?
Ну да, товстий лаваш.
Ну, не дуже товстий, чо. Короче, такий не дуже товстий. Нам понадобиться ковбаса, яку ви любите, і сир, який ви любите. Взагалі-то там був сир такий обичний. Но у нас є ще такий модний. Попробуємо одну тортилью з модним, одну тортилью з обичним. Так, мені треба досточка. Я тут. Я нікуди не пропала. Беремо досточку. На досточку ложимо тортилью. Мажемо тим, чим ми любимо. Кетчупом, наприклад. Небагато, щоб він там нам не потік. Це у мене сьогодні приготовлення, да? Так, розмазуємо кетчуп. Хто буде перший пробувати, мама чи папа? Папа.
Угу.
Папа сидить, жде. Сів їсти.
Ти ж усе поприбирала, поки я відвернувся.
Так, папа, скажіть, пожалуйста, у нас підключена ця сама головна штучка.
Зараз підключимо.
Так, намазали.
Давай через переноску, давай.
Тепер ложимо посерединки, ложимо ковбаску.
Ой.
Вот таким образом. Раз, два і три.
Кладем, ложим чи викладаємо.
Та тоже.
Самі розберете.
Да.
Отправляем.
Отправляємо. Сонце світить мені прямо в глаз. І беремо сир. Ого. І теж посерединки ложимо сир. Ложимо, кладемо, викладаємо, відправляємо, сипемо.
Сипем.
Хто не хоче руками це робити, робить як хоче. Я роблю руками, бо це ж я буду їсти. Ну, може, папа, звісно, але він нормально.
Относиться до цього.
Він нормально це буде їсти. Так. Далі що ми робимо? Звертаємо отак.
Тепер тебе не видно буде, наверное, через оту штуку.
Ну нічого. Ой. У нас оці от коси, що всім вічно головами б'ються. Отак сложили. Видно?
Да, да.
Оператор. І складуємо отак. Оп.
Угу.
Отаким конвертиком треба сложити. І відправляємо отак. Оп. Так, де тут у нас? І відправляємо.
М.
Два зразу може.
Ага, точно, мама, як виключить? Стоп, стоп, назад. Папа, як виключить?
Витягни з розетки.
А може тут?
А з розетки ти зараз зіб'єш температуру.
Ну ладно. О, короче. Перемотка назад. Два в місті, бо тут же ж для двох, ну правильно. Логічно ж було два зразу зробити.
Так як ти на кухні мало буваєш.
Я просто пробую, бачите, а вони не уточнили, що <laughs> один чи два.
А тут треба голка і нитка, щоб і зшити ось тут.
А чо, вони, в них щось...
Надо або замочок пришити, щоб не витікало.
Ага, знаєте що, це треба, якби воно було товще, правда, то воно було б якраз, да?
Да.
Ну нічого, я думаю, нікуди воно не втіче.
Не втіче.
Головне, щоб сир не потік, да?
Мгм.
Не потече?
Мгм. Ти стільки не насипеш, щоб він тікав.
Або
В цей другий положу такий сир, тому що по рецепту був такий. Так, звертаємо конвертиком. Оп.
Мгм.
Оп. Мама, ви таке бачили?
Мгм.
О!
Як це я ще не зробила тут?
І отак. І ложимо. Ой, кладемо. Ну, в общем, ставимо сюди. Все, дубль два. Включаємо наш тостер. Е, в інтернеті показано було, що одного разу мало. Сир не розплавиться, треба два рази. Так що зараз і подивимося, чи мало буде, чи не мало. Так, сир складаємо. Все, приготовили. Отак я люблю готувати їсти. Так що не кажіть, мама, бо більше ніхто цього не каже, що я не готовлю. Я готовлю. Ну я тільки люблю готувати отак. Все. І ще я люблю жарити пирожки. Розказую рецепт, ділюсь по секрету. Жаримо пирожки. Беремо сковородку, ложимо в неї кусочок масла. Хорошого, качественного сливочного масла. Достаємо із морозильної камери <laughs> уже жарені пирожки, які пожарила мама. Викладаємо в сковородку, накриваємо кришку на медленно-медленному огні минут сім-десять, і пирожки смачні і вообще обалденні подаємо мамі. Вуаля.
Спасибо.
Так, що у нас тут? Так, воно вже тепле.
Ну, воно поки не вистріле.
Ну да, сто процентів. Так, а з чим я її буду їсти, а? З чаєм, наверное, да?
Можна сметану.
Ні, я хочу з чаєм чимось запити. Так, стульчик. Сонце світить, ну нічого, хай світить, да? Ой, я її сюди виложу зараз.
Сонце світить, це,
Красивенько.
це дуже хорошо, коли світить сонце. Доїсти четвер.
Ну да. А ви, пожалуйста, поділіться в коментарях який-небудь такий швидкий-швидкий рецепт, щоб я отак от іще когось побалувала, наприклад. Папу, маму або Богдана. Може, так і Богдану треба буде попробувати. Може, йому буде інтересно? І все, п'ять минут і готово.
Ну.
Хоча яка різниця, що так, що так.
Він казав, зроби мені у своїй вафельниці.
Ага, а ви не пробували ту вафельницю? Пробували? Хорошо? А ця машинка?
Автоклав той. Ні? Не очень? Так, ладно.
Є чотири, знаєш, у нас у Дніпрові було.
<laughs> Да. Ой, капець. А що воно? Нічого не робить. Я ж хотіла чаю. Модний чайник, я його так часто включаю, що навіть не знаю, як він включається точно.
Коли він гріє, коли ні.
О, ой. Ого, вони такі тяжкі, що їх навіть не випльовує, бачите? Оп.
Може, ще раз надо, ні?
Я, наверное, не буду ще раз.
Вони не зажарені були б хрусткі. А ну красиво.
Е, із-за того, що вони е, важкі, ну там ж багато всього, сиру накладено, всього, то вони їх не виплюнув в тостер. Отак вони виглядають, піджаристі. Я не буду другий раз їх туди пхати. Нормально буде одного. Зараз я попробую і, в принципі, скажу вам свій вердикт. Тільки зроблю чай. Купили такий новий чай Ліптон. Ліптон це у нас прямо з України.
Виключай, не виключай.
Асоціація не включається чай, не? А, так, со вкусом клубни, малин, клубники.
Надо чайну ложечку.
Я спешу, наверное, потому что.
Ну, що ви з Толіком мама повибирала?
І так. Та же пообіцяла папі зробити бутерброд. Поки папа пішов балакати зі своїм другом, кумом, по телефону, я з'їм і папі зроблю новий. Оп! Поки отставимо.
Ти хоч разок откуси.
Зараз він трошки остине. Ой, я ж боюсь. А що ви казали вам дати?
Чайну ложку.
Угу.
Дякую.
Угу. Так. М.
Правда?
Угу. Оцей сир, який тертий, він розплавився хорошо, його практично не видно, тільки чувствуєш вкус. Дуже вкусно і дуже швидко. Мені кажется, очень даже такий завтрак. Два штучки зробив, чаю і все. Поїв і пішов на роботу. Я, правда, он так от не їм утром <laughs> перед роботою, я їм тільки в обід.
Надо тостер відправити тобі на роботу і будете сніжами робити бутерброди.
Гарячі бутерброди. М. Ідея. Дома все одно особо не пользуємося. Надо взяти з собою, будемо дивитися. Економно і класно.
Або скиньтеся, купіть собі за дев'яносто два злотих.
А оцей е, запах оцього чая я вспоминаю, як я работала в дві тисячі чотирнадцятому році в Запоріжжі. У нас була одна дівчинка, вона дуже любила чаї со вкусом работала. І оце в мене зараз запах, я прям вспомнила ту те время. десять років назад, представляєте?
Це не та, що була беременна.
Хто, Ліда Токарєва?
Ні, це не та, це там друга дівчинка у нас була. Вона вс...
Ота теж любила чаї, одні чаї пила. На снідання, на обід і на вечерю.
Угу. І то, що яка красива була, і худенька, і стройна, а зараз, бачите, як тостери їм так. Ладно, все, порозвлікала трохи вам. Сьогоднішній день підходить до кінця в нашому відео, так що всім дякую за увагу.
А ми зараз повечеряємо і на вулицю.
Підемо гуляти на вулицю, да, тому що нічого сидіть.
На ніч глядя тостер їсти.
Угу.
Кой-хто пирогів наївся.
Все.
Робіть собі і вечеряйте.
Да, всім смачного, їжте разом з нами і давайте гулять. Все, пішла, бо щось світе.